Ми в Празі мало що побачили, я вам скажу. Ми вже трохи замучені від тих екскурсій. Вже мало де хотілося сходити. Ми поки посиділи, кави попили, якийсь магазин зайшли, і вже час було йти на кораблик. І в нас зараз ми плаваємо на кораблику 2 години. Ми тут будемо обідати, і потім зразу виїжджаємо додому, до України, до рідненького, вже хочеться додому. Так ми мало що побачили, то я сподіваюся, хоч зараз будемо <laughs> плисти. Чи як це правильно сказати, і будемо споглядати красоти. Так що і вам буду показувати. Може, вам вже теж надоїли наші екскурсії?
Як вам офіцер?
А?
Наступний Карловий.
Що, Максим?
Після цього наступний Карловий міст.
Да, Максим каже, що наступний Карловий міст. Поки не дуже холодно. Я вам покажу. Ось як гарно. Може, Макс, тебе сфоткати?
Біля Карлового міста.
Так, міст як міст. Максим хоче фото біля Карлового моста. Міст як міст. А ну сідай, сідай, тебе сфотографую. Щось таке гарне, гарне небо.